O Присягнути одержувати Конституцію України, на законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвідчини. Я так розумію, що вони мені побажали довго і в, е в чого шляху і е розвитку. Це була гречка, але я, я, я не я не, я не а зник, це я не а? Вас образило? — Знаєте, ну, нема сенсу зверна, звертати увагу на цю політичну партію, тому що я вже з ними так спілкуюсь два роки, тому я чекав від, від них набагато гіршого. Тут вони ще дуже себе е виховано повели. Перший день йому напевно сподобався. Якщо буде з'являтися в парламенті, будемо продовжувати. Тому що ну, очевидно, що це є фальсифікатор. Це людина, яка нечесно опинилася в парламенті. Людина, яка два рази сфальсифікувала вибори, і ніякого права в нього немає представляти Шевченківський район в парламенті.